Шановні колеги, бюджетна комісія розпочала свою діяльність.
Значить, йдемо по порядку денному. Військова частина 4122, пропозиція дати 500 тисяч.
Хто за?
Проти? Утримався, немає. Військова частина 0950, пропозиція дати 500 тисяч. Проти? Утримався, немає. Військова частина 4699, 500 тисяч. Четвертий пункт. Військова частина 7029, вони міняють назву заходів. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. ГУНП в Закарпатській області 800 тисяч. Проти? Утримався, немає. Закарпатська регіональна державна лабораторія Держпродслужби, капремонт приміщення, це наше приміщення, не на нашій території, тоді відмовляємо. Хто за? Проти? Утримався, немає. Я пропущу це. Військова частина 2062, знімаємо видатки. Хто за? І даємо їх на перевезення громадян, призваних на військову службу під час мобілізації. 2500. Хто за? Проти? Утримався. Інша субвенція, обласний бюджет, модульне містечко, 1 335 700. Хто за? Проти? Утримався, немає. Центр ПМСД, поточний ремонт приміщення амбулаторії села Концово 120 тисяч. Хто за? Проти. Центр ПМСД на матеріальне стимулювання працівників 897 920. Хто за? Проти? Утримався, немає. Ужгородська міська рада на харчування дітей дошкільного віку, які здобувають дошкільну освіту в освітніх закладах міста Ужгорода. Пропонуємо перенести на 25 рік. Хто за дане рішення? Проти? Утримався, немає. Сільська рада. Будівництво меморіалу пам'ять воїнам, які постраждали, поклали своє життя за свободу, незалежність та цілісність України. 150 тисяч. Хто за? Проти? Утримався, немає. Відділ житлово-комунального господарства 4 мільйони 700, 7, 4 мільйони 710. Хто за дане рішення? Проти? Утрималися, немає. ДКП «Розівка» 370 тисяч на покриття витрат по водопостачанню сіл Коритняни, Кінчеш. Хто за? Проти? Немає. ДЮСШ, оренда, навчально-тренувальні роботи 200 тисяч. Хто за? Проти? Утрималися, немає. Сільська рада, зменшуємо видатки і додаємо. Хто за? Проти? Утримався, немає. Фінансовий відділ 11 тисяч. Хто за? Проти? Утримався, немає. Відділ культури зменшує видатки і перекладає їх на капітальний ремонт. Хто за? Проти? Утримався, немає. Відділ освіти зменшує і додає на інші видатки. Хто за? Проти? Утримався, немає. Тепер вона тут мені послала вже, секундочку.
Перейдемо.
Угу. Може, поки що пройдемо по цьому.
Да.
Бо багато.
190, 500 тисяч на 190 навчальний центр, 500 тисяч.
Військовим.
Да, військовим. Хто за, проти, утримався, немає. І військова частина 4576, 1 349 500 на автомобіль. Хто за, проти, утримався, немає. Тут таке голосуємо, зараз розглянемося. Ужгородська районна адміністрація 200 тисяч. Хто за, проти, утримався, немає. Що там, да?
Це рішення про затвердження програми.
Так, що там? Виключити, да?
А, виключити, так.
А?
Все, да? Можна йти пити. Включити, виключити.
Нет.